Друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо закручувати помідори половинками. Нам знадобляться такі інгредієнти. На дві півтора літрові баночки нам потрібно помідори приблизно два кілограми, болгарський перець три штуки, це приблизно триста грам, гострий перець пів штуки, часник тридцять два грами, петрушка три гілки і свіжий базилік одна третя пучка. Для маринаду на одну літру води потрібно сіль одна столова ложка, це тридцять грам, цукор чотири столові ложки, це дев'яносто п'ять грам, оцет, оцет на одну літрову банку сімдесятипроцентний пів чайної ложки або дев'ятипроцентний дві столові ложки. Беремо два кілограми помідорів, болгарський перець триста грам, гострий перець пів штуки, часник тридцять два грами, петрушка три гілки, базилік одна третя пучка. Ось такий гарний базилік я виростила на своєму городі. Ті всі інгредієнти, крім помідорів, зараз будемо краяти на кусочки і пропускати через м'ясорубку. Ось така маса получилася. Кожну півтора літрову баночку кладу по чотири з половиною столові ложки заправки. Помідори розрізую на двоє. Помідори даємо в баночку. Готуємо маринад на один літр води, даємо тридцять грам солі, це одна столова ложка, і дев'яносто п'ять грамів цукру, це чотири столові ложки. Наливаємо маринад. Банки стерилізуємо п'ятнадцять хвилин. В кінці стерилізації додаю в кожну півтора літрову баночку три столові ложки оцту дев'ятипроцентного. Накриваю кришками і закручую. Банки закручуємо кришкою, перевертаємо вверх дном і закутуємо ковдрою до повного вистигання. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па.